З успіхами української армії на фронті зростає допомога наших міжнародних партнерів. Євросоюз нині втілює не один проєкт макрофінансової, безпекової та гуманітарної підтримки України. Уже навіть є бачення та її обсяги на наступний рік. Усе це свідчить про те, що Київ може сміливо покладатися на Брюссель, Європа поруч і завжди підставить дружнє плече. А це лише посилює нашу мотивацію до перемоги. Репортаж Анни Боль.
Зранку 24 лютого пожежники Гостомеля почули вибухи і зі свого посту бачили, як горіли літаки на аеродромі. Цей день розділив їх життя, як і всіх українців.
24 лютого ми виїжджали в село Мощун, там обстріл був, ми тушили хатинку і їхали обратно, теж обстріл був.
Чи були тоді, коли ви їздили 24-го, вже якісь бронежилети чи щось?
У нас нічого не було. Ну, після останнього виїзду нам сказали, заборонили вже потім вже виїжджати.
Наступного дня Віктор здав зміну і встиг виїхати з Гостомеля. Ті, хто залишився, опинились в окупації і пережили тортури російських військових.
Ну, це словами просто не сказати. Так, ну, одним словом, це розповісти не можна, тому що навіть не емоції, навіть не адреналін.
Гнів.
Мабуть, так. Да. Злість, гнів, отаке, ну.
Близько місяця загарбники використовували саме цю частину як власну базу. Рятувальні автівки знищили, понівечили все майно.
Сміття було як свинарник, так?
Ну, свинарником це назвати не можна. Свинарнику там хоч видно, де свиня і що вона робить. А тут там, ну, страхіття було.
Нині пожежна частина поступово оговтується, поки встигли перекрити дах і облаштувати кімнату відпочинку. З новими автомобілями допомогли європейці, поновили весь автопарк і додали такий новенький «Мерседес», обладнаний за останніми технологіями.
В даному відсіку у нас знаходиться інструмент для аварійно-рятувальних робіт. <clears throat> Він дуже корисний. Якщо, не дай Бог, десь якась автомобільна аварія чи якісь броньовані двері, де не можна їх вирвати, <clears throat> теж воно заводиться, генератор і гідравлічний інструмент. Так.
В країнах Європи як аварійно-рятувальний. Він перевозить 1600 літрів води та піноутворювач, доставляє особовий склад до місця надзвичайної події, аварії або ж пожежі.
З лютого лише пожежної техніки втратили понад 2000. Втім, половину вдалося відновити, не витративши і копійки з держбюджету. Підтримали європейські партнери. Через механізм цивільного захисту Євросоюзу надали пожежно-рятувальну техніку. В цілому ЄС зумів зреагувати швидко і рішуче. Переформатували проекти і скерували їх на екстрені потреби воєнного часу. В рамках проекту «Правополіс» замість запланованих покращень програм для розслідувань кримінальних справ закуповували автівки і бронежилети. Витратили 8 мільйонів євро, які залишилися в бюджеті проекту.
І ми дуже вдячні за таку гнучкість, яку проявили європейці в той момент. І ми змогли першочергові такі транші отримати протягом березня місяця, екіпірувати наших мобілізованих офіцерів.
і відправляти на несення службу.
Мері Акопян показала, які незвичайні сувеніри нині дарують закордонним гостям – частини мін та снарядів, зразки російської агресії для кращого усвідомлення масштабів війни. Вона наголошує, забезпечити українських захисників транспортом, бронежилетами і аптечками вдалося і завдяки грошам Європейського фонду миру. Його створили за кілька місяців до війни. У бюджет заклали близько 6 мільярдів євро. І з кінця лютого майже половину коштів виділили Україні для захисту від російської агресії. Також ЄС скерував ще 200 мільйонів євро на різноманітну допомогу, зокрема для правоохоронців через свої інші проекти.
Ми випробовуємо схему роботи Європейського фонду миру в режимі реального часу, адже перший запит на допомогу був саме в лютому, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. До цього не було необхідності задіяти фонд. Ми дійсно бачимо, що цей інструмент виявився ефективним.
Нині за маршрутами, якими російські війська намагалися зайти у Київ, відновлені та посилені всі підрозділи пожежників. Висока і якість техніки від європейських країн.
Набагато краще наших старих зілів. <laughs> Ну, по-перше, тут набагато більша комплектація, набагато більше різних інструментів. Тут можна працювати на аварійно-рятувальних роботах, для цього є спеціальне обладнання. Всередині, в салоні теж воно набагато краще, ніж наші старі.
Попри війну, Україна рухається до євростандартів у сфері безпеки. Вже до кінця року можемо приєднатися до механізму цивільного захисту. А це можливість напряму взаємодіяти та отримувати допомогу від кожної з країн євроспільноти. Анна Боль, Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.